Всім привіт! А сьогодні я вам хочу розповісти про нашу сонячну панель на сто сімдесят п'ять ват. Сама панель поставляється в заводському картонному пакуванні виробника та в своїй комплектації має додатковий мануал та набір для жорсткої фіксації. Сама панель, до речі, є одною з найкомпактніших за своєю потужністю за рахунок високого рівня ка ка де двадцять п'ять відсотків та вагою всього лише дев'ять і три кілограми. А сам досвід використання цієї панелі став ще більш зручнішим за рахунок додаткових отворів для розміщення на будь-яких видах кріплень. Також панель має рівень захисту ай пі шістдесят вісім та гарантію протягом п'яти років, що розвіє будь-які сумніви відносно надійності цієї панелі. Тож, якщо вас зацікавила ця пропозиція, переходь на наш офіційний сайт для отримання ще більш детальної інформації.